Петро з Оленою прожили разом 15 років. Звичайна родина, без гучних історій та без скандалів. Одне лише боліло їм – дітей у них не було. Лікарі розводили руками, давали надію, радили спробувати те чи інше лікування, але роки спливали, а дитячий сміх у їхньому домі так і не лунав. Спершу вони обоє трималися. Олена втішала себе тим, що Бог дає кожному свою долю, а Петро казав, що й удвох можна жити щасливо. Він багато працював, поступово піднімався кар'єрними сходами і зрештою став керівником невеликого офісу в їхньому місті. Гроші в домі з'явилися, а разом з ним і відчуття впевненості. Олена жила тихим життям. Вона дбала про їхній просторий будинок, саджала квіти під вікнами, готувала і завжди чекала чоловіка з роботи. Вона була з тих жінок, що рідко вимагають для себе чогось більшого, ніж просто спокій у хаті і теплі вечори з коханим. Але якось в одну мить все перевернулося. У офісі Петра працювала молода дівчина Маринка, весела, амбітна, завжди вбрана зі смаком, вміла підкреслити свою красу і знала, як дивитись на чоловіка так, щоб він відчував себе особливим. Спершу це була просто увага. Каву принесла, похвалила за новий костюм, щось пожартувала. Петро відчував, як його самолюбство росте, як він ніби молодшає поруч із нею. «Петре Івановичу, — якось сказала вона з посмішкою, — ви зовсім не виглядаєте на свій вік, та у вас енергії більше, ніж у багатьох моїх знайомих хлопців». Такі слова гріли його серце, і поступово він почав піддаватися цій увазі. Декілька спільних вечер після роботи, а потім таємні зустрічі. Олена відчувала, що чоловік змінюється, але мовчала. Очі лише її ставали сумнішими, а руки тремтіли, коли вона ставила на стіл вечерю. Коли Петро нарешті зізнався, що хоче піти, Олена не плакала, лише тихо сказала: «Я знала, що так буде, якщо ти вирішив, то не буду тримати». Він, ніби для спокутування провини, купив їй невелику квартиру в старій багатоповерхівці. Будинок, що вони разом будували і облаштовували роками, залишив собі, оскільки він був оформлений на його маму. Олена нічого б не довела навіть через суд. Для нього цей будинок був символом досягнень, а для неї – усієї прожитої любові. Петро почав жити з Мариною. Життя поруч із нею було зовсім іншим – вечірки, подорожі, дорогі ресторани. Вона була яскрава, сміялася гучно і часто вимагала уваги. Петро думав, що нарешті знайшов те, чого йому так бракувало. Але минуло 5 років. Одного вечора Петро сидів сам у своєму великому будинку. Марина поїхала з подругами в столицю, залишивши йому коротку записку: «Не чекай мене, розважайся, як хочеш». Він ходив порожніми кімнатами, де відлунювала тиша, і раптом відчув, як боляче йому від цієї самотності. Згадав, як у цих стінах колись пахло смачною їжею, як для нього з любов'ю готувала дружина, як Олена саджала квіти під вікнами, як вони разом снідали в саду, навіть мовчки, але то було таке тепле мовчання. А тепер холод. Він пригадав, як колись, коли в нього не було грошей, Олена давала йому останні збережені гривні, аби він купив костюм на співбесіду. Пригадав, як вона ночами читала йому вголос книжки, коли він хворів. Як не дорікала за відсутність дітей, а просто брала його руку і казала: «У нас є ми, і цього достатньо».
І він зрозумів: він продав своє справжнє щастя за красиву обгортку. Марина ж виявилася зовсім іншою, ніж він мріяв. Вона прагнула розваг, подарунків, уваги. А коли Петрові хотілося тиші і підтримки, вона лише знизувала плечима. «Старієш, Петре Івановичу, треба жити в ритмі, а не сидіти вдома, як дідусь». Той вечір він узяв телефон і довго тримав його в руках. Нарешті набрав номер Олени. «Алло?» – почувся знайомий трохи втомлений голос. «Олено, це я». «Чую. Як ти?» «Живу, квіти на балконі посадила. Ти ж знаєш, що я без них не можу». «Олено», – він зупинився, шукаючи слова, – «я шкодую, дуже». У слухавці запала тиша, потім вона сказала: «Петре, не треба. Я вже це все пережила. У мене своє життя, а у тебе своє». «Але ж я зробив помилку, я хочу все повернути». Її голос був тихим, але твердим. «Повернути можна речі. Людей і почуття – ні». Після тієї розмови він ще довго сидів, втупившись у темряву за вікном. Усвідомив, що втратив не просто жінку, він втратив єдину людину, яка справді його любила не за гроші, не за статус, а за те, ким він був. Минали дні. Він намагався якось налагодити стосунки з Мариною, але вона все частіше зникала, все менше поверталась додому, зрештою вона й зовсім пішла до іншого, молодшого. А Петро залишився сам. Великий будинок, гроші, успішний бізнес – все було. Але щоночі він лягав у холодне ліжко і згадував Олену. Її теплі руки, її тихі слова, її здатність любити навіть тоді, коли життя не дарувало їм найбажанішого. Він часто приїжджав у той двір, де стояла її маленька квартира. Сидів у машині і дивився, як вона виходить з під'їзду з уже посивілим волоссям, але все ж така спокійна і красива. Вона несла квіти, а поруч ішла сусідська дитина, якій вона допомагала з уроками. Олена знайшла сенс у доброті до інших, а він загубив власний сенс, шукаючи примарне щастя. Так Петро навчився на власній помилці: справжнє кохання не шукає вигоди, воно тихе і вірне. І якщо від нього відмовитися, другого шансу може і не бути. Мораль цієї історії проста: не обманюй себе блиском новизни. Те, що тихе і справжнє, часто цінніше за будь-які яскраві ілюзії.